Ну що, друзі, всім привіт!
Ще одне луту закінчу.
З вами я, Петушиний Лід, і сьогодні ми граємо, як завжди, ми продовжуємо грати на вікенді з нашим улюбленим папіком. Папік, здорово.
Папіч, папіч.
Папік.
Е, Папіч, папіч.
<laughs> Папік. Ой.
Райан Гослінг.
Ми скільки не гуляємо, ми е, вчора, коли гуляли, в не відео, ми, типа, е, з папіком гуляли, але нас чомусь в один момент викинуло. Я не знаю чому, але взагалі я не знаю, як це зійшлось, але нас в один момент викинуло. Па... Я встиг зайти, але папік не встиг зайти, і за цього ми програли, м'яко кажучи. Ой, сьогодні ми постараємося виграти. Ось, якраз у нас така гра... гарна, красива карта вікенді.
Або чуєш, го в маленькі доми, чуєш? Щоб менше було типу.
Давай, давай.
І крім того буде ближче планер, бо мені кажеться, мені його просто зараз всі забере реально.
<laughs> Е!
Боюся, що планери забрали. Сюди летимо, чуєш?
Я по привичці F натиснув, я хотів від тебе відчепитись, але я парашут.
Сюди. Так. Ну да, в основному всі в город полетіли, чуєш? В основному всі в город.
Але я... О, хочеш прикол? Хочеш прикол? Коротше, в мене е, місця для букви Т чогось в PUBG не вистачило, і типа тут е, е, типа В С Д А направляти парашу, а не направляти парашут.
Що? <laughs>
<laughs> Зашибісь просто, я не знаю. Направляти парашу.
Ну, типа зетників?
Зетників, зетників, да.
М.
Тихо, тут... Що туди? А, це...
О, рюкзак третього рівня.
Тут і машина, і дельтаплан є. Це дуже кайфове містечко. Тут, по суті, каністра теж має заспавнитися. Ось.
Чуєш? О, я знайшов е, цей. Я знайшов е, Скорпіон знайшов.
Я каністру знайшов.
Кстати, панцерфа, панцерфа, панцерфауст, може тобі нужно буде.
О! Угу. Ні, я панцерфауст не юзаю, це дерьмо, по-моєму.
Не знаю.
Я не вмію з нього цілитися. Так, я вже одну каністру знайшов, так що норм. До речі, такий невеличкий факт про PUBG, взагалі про Вікенді, що розраби PUBG, щоб якусь кожну карту зробити, вони їдуть в якусь певну країну і дивляться, яка там, типу, архітектура, і я дві каністри знайшов, типу, і роблять на основі цієї архітектури карту.
Я, в общем. Да.
Саме е, сама Вікенді, вона створена, типу, розраби їхали в Словенію, і, типу, в Словенії вони побачили, типу, на основі Словенії, типу, зробили цю карту. І, типа, оце, типа, делока... локація Діноленд або Дінопарк, типа, вона в реальності також десь існує в Словенії. Це, типа, е, парк розваг такий, коротше.
Прикол.
Це прикольно, да.
Чуєш, може тобі арбалет при- треба?
<laughs> Да, я жопу тобі прострілю. Е, тут же ж, по суті, має бути така фігня, ні?
Присіли, присіли ще, спросили ми тут е, якась жопа.
Ні, але це його. Я б сказав, що Вікенді це середньостатис...
Короче, чуєш?
Да-да-да.
Взлітаємо, все, ми вже все облутали, зараз прийдуть нас завалять, короче, все, давай сюди.
Угу. Я б сказав, що Вікенді це середньостатистична, типа, СНГшна країна. Типа, тут зима, типа, абсолютно як е, в звичайних, да, типа.
Ну да. Сибір. Сибір, Сибір.
Словенія це ж якраз слов'янська країна. Кстати, я роки три тому був в Словенії, типа, я, ми там ночували, типа, я якийсь тупо ларьок з випічкою знайшов, там такий вкусний штрудель з вишнею був. Така вкуснятина, сідай за руль.
Хто буде сідати за кермом? Годя.
За руль.
Чуєш пальне? Пальне заправ, пальне.
Я заправив, я заправив, сідай.
Ти заправив?
Да, я заправив.
Давай.
Ну, вже заправив. Тоді, коли я казав, я ще не заправив. Ось, ну що, красота! Глянь, полярне са... ся... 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 Полярне сяйво. <clears throat> Пам-пам-пам. Папік пішов на взльот!
Ну да.
Так, де ми? О, якраз ми недалеко від зони. Ми недалеко від зони.
О, прямо, кстати, треба. ї- Ну да, нам повезло. Ось це зараз реально нам повезло. Типу, старт полетів.
Да, от зараз хорошо. Дивись, я пропоную в якісь такі нелюдні маленькі локації. Можна, дивись, ось сюди можна полетіти. Можна на жовту мітку полетіти. Це самий край карти, він в зоні. Кстати, там дроп. Го на дроп, го на дроп.
Прямо на дроп впасти, ми здохнемо, я думаю.
Угу. А. Тільки що казав, що нам треба в нелюдній локації падати, і так не різко го на дроп. Просто геній нашого времени.
А чуєш, може, але блін.
М?
Але ні, ми здохнемо, чуєш, може не, лі- не ліпше рис- ризикувати.
Що, що, що? Ні, го, от я жовту глянь на карту, я е, жовту мітку поставив. Можем туди полетіти.
Ну ладно, похер на дроп, похер на дроп, короче, летимо.
Го там залутаємося, нам треба крисить. Типа, я, по- я зрозумів, що нам треба лівіше трохи візьми. На S приблизно. Що нам треба крисить. Ось, типу. Тому що.
А що, а щоб знімати екран, що треба зробити, чуєш?
F дванадцять, F, F дванадцять.
Щоб зробити.
Натисни, натисни Ctrl і англійську букву U. Інтерфейс тебе прибери. Це так кайфово виглядає. Ctrl U. Опа, тут, тут тачка під нами, зараз нас підбивати будуть. А я на опережение, так сказать. Ха-ха-ха. Ось. Коротше, я зрозумів таку тактику, що ми в якісь такі місця падаємо, де багато типів. Нам треба просто впасти в якесь місце, де абсолютно нікого немає, якусь маленьку локацію, і там залутатись.
Чуєш? Я знаю, куди полетимо. От да, тут якраз таки є вишка, е, возра- возрождалка, типа, на, кр- на краю.
І куди? Звідки на, по нас стріляють нафіг?
Пси срані. Коротше, вони отам десь трошки були. Давай, давай, приземляйся.
Що, призем... Чекай. Контр зменшується.
Приземляйся. Да.
Не поняв. Що за херня? Нам під... Нас підбили? Ні, це я зробив.
Ні, нас, нас, нас не підбило, ти заглушив просто. Дельтапланчик. Розвернись.
Чекай. Ой, ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні.
Що ти робиш? Ти зараз в дерево вріжешся. Піпець. Ярик водила просто! Ярик водила.
F, F. Все.
Давай я за руль.
Потім назад від'їдеш. Ти потім назад від'їдеш. А, ладно, чуже зараз.
Давай вже зараз.
<laughs> Воділа, ну да.
Блін, я собі хочу ще вибити е, скін якийсь прикольний на дельтаплан.
Це ще важко.
Не знаю, чи є багато на нього скінів, типу, але я хочу собі скін на дельтаплан. Типу, я бачив, є якісь такі різнокольорові, типу, скіни, а я хочу ще якісь, типу, вибити.
Ну, прикольно було би.
У мене, ну, <laughs> у мене на одного нема. Але, блін. Ну, дельтаплан прикольно скіни виглядають, вони мені подобаються. Ух ти, глянь, як я вмію. Ні, ми їдемо до будиночків. Треба, щоб дельтаплан був прямо біля нашого будинку. Якщо до нас хтось приїхав, ми різко беремо і взлітаємо, типу, а не біжимо до дельтаплану фіг зна скільки. Тут заправка є, ми зараз його заправимо. Якщо я нормально почну їхати.
О.
Ох! Все, я заправляюсь. Е. Ща треба чуть-чуть від'їхати назад. А чо? О, все. Чуть-чуть назад, алло. О, норм.
Опа, на, люди є. Міномет, кстати, але нахер нужен.
Тихо, де вони? Я бачу його! Я мітку на нього поставив, зараз граната буде.
Мене, пат... Мене патронів нема. Мене, мене, мене приціла нема, а не М двадцять чотири. Нема приціла.
Треба дельтаплан під... відвести, бо якщо він заправку взірве, то нам жопа.
Гранату кинули! Гранату кинули. А як вони докидають гранату, чуєш? Не близько прям? Вони якось близько.
Да, вони близько, вони на жовтій мітці.
Є, а, я думав, що вони прям на дальності. Вони гени закидують просто.
Вони моліками нас закидують. Я вбив його, він один був, він один був.
Пересовуйся.
Сосать просто ніщеброд.
А де другий? А де другий тімейт?
Він, він один був, походу.
Нема?
Ні, він одразу здох, значить він, він одразу без тімейта був.
А, він. А, значить один.
Хух, норм.
Приціл. Ти підняв, підняв якийсь приціл?
Третій. <laughs>
Ні, реально, ти, а там які були якісь приціли, чуєш?
Там три ікс був. А, ні, там вообще ніякого приціла не було, по-моєму. Да, там вообще ніякого приціла не було.
Я три ікс знайшов.
М.
Так. сорок сім живих. Отут я тобі раджу, отут і крисить до цього.
Да, тут якраз вишка є.
Да, до зони, коротше, тут будемо крисить.
Хтось тут здихав. О, третій бронік. Але, блін, говно якесь. Ще один, кстати, труп якийсь бачу.
А це, походу, його teammate. Це, походу, його teammate.
Патрони. Опана, модифікація всяка різна.
Так, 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 так. Це, по-моєму, цей будинок. Це що це вообще? Да, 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 це оцей будинок. Тихо, тут лом є. Да, тут лом є. Де цей лом? Тут тачка, я чую тачку. Так, відкрили. Мені треба дев'ять міліметрів. Сантиметрів, десять сантиметрів патрони.
По луту, да, тут говняно теж.
Та ну нафіг, в мене ще три каністри. Ну, типу, в мене було всього три каністри, а я, я дофіга каністр, коротше, знаходжу.
Ну нормально, чуєш, будемо літати, наверное, до топ п'ять.
Угу. Да. Ти що за звук був?
Прикольно, нам повезло реально. Зараз.
А, йома, я думаю, це ще одні типи на дельтаплані. Тихо, це оцей звук був? Ні, це не схоже на той звук. Блін, походу, це щось в реальності в мене було. Я просто залутаний вообще по кайфу.
Тебе є.
Вообще.
А які ти приціли, чуєш?
А, в мене снайперки, до речі, немає. І...
Тебе є приціли якісь?
Третій приціл. Ось в чому прикол.
А, це говно. Значить,
Це говно, це говно, да. О, я оцю фігню можу відкрити.
аптечка, енергетик.
Нафіг мені ця фігня, взуття з солодкої вати. Нафіг мені взуття з солодкої вати. Візьми собі смоків тут. Тихо, флешки, це дерьмо повне. Гранати. Тихо, скільки на місці? Дві. Норм, норм, норм. Треба пару смоків собі взяти. Тихо.
Коряк. Вот тобі снайперка.
О, дай, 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 дай. А, тут коряк лежав, ё-моё.
Та, с- та саме я з М двадцять чотири.
Ха. Та пофіг якось, ні?
<laughs>
Тихо, сто патронів мені вистачить. Мені треба дев'ять міліметрів, якщо не йдеш, скажи, будь ласка. <clears throat>
дев'ять міліметрів.
Вибачаюсь. десять, десять сантиметрів.
СКС. О, ще одне пальне. Ну це вже да, хай лежить.
Та ну, скільки, якого фіга вообще?
Хтось їде.
Тачка!
Бугаті?
Бугаті. Нахер ти палишся?
Там тіпи визвали дроп! А в мене патронів нема. Ось в чому прикол. О, джі тридцять шість я собі візьму. Ось в чому прикол. Я собі візьму джі тридцять шість.
Вони зупинилися.
Так, це не треба. Да, вони по нас їдуть, вони по нас їдуть. Так що мене вообще, що, що мене інвентар займає?
А, звідки?
Ось граната двадцять сім міткості. Чекай, чекай, чекай. Да.
Вона нахіра мені зняла.
Я бачу!
Вони мені бронік весь зламали толком.
Я бачу. А, ні, тут...
Єбать, профіти. Мені треба, бра... мені треба якийсь бронік, чуєш?
Да. А мені треба похилитися. Граната! Вони нас рашать.
Я бачу, за, за камнем, за камнем.
Вони зараз будуть один одного возрождати.
Блін, він мені аж голову дав. Я на криші був, короче.
Хух. Залізь чуть-чуть нижче.
А, він побіг. Він побіг, чуєш? Він один побіг свого возродити.
Давай я тебе так само возрожу. Мені треба... О, там бронік лежить, о, там бронік лежить. В тому доміку. Бачиш, криша нижче, там, там бронік лежить на криші.
Він мій шлем весь зламав, блін, придурочний.
Он він біжить! Все, я вбив, я вбив того самого, якого я вбив.
А де другий? А, я бачу. На мітці, на мітці за трактором, за трактором.
Давай. Хорош, все, все, хорош. Забрали їхню тіму. Ми зараз знаєш, що зможемо зробити?
А хто за трактором? А хто за трактором? За трактором! Я зняв йому.
Який трактор?
За трактором. Він перебіг. Він в цьому будинку, чуєш?
А отут є?
А хто за трактором був, чуєш?
Не знаю.
Хтось за трактором був.
Ось вони! Тут ще одна тіма.
Не пікай, не пікай. Не пікай.
Все.
А, все, забив, забив.
Знаєш, в чому прикол? Я шостий приціл?
Що в нього за приціл там?
Я шостий приціл собі знайшов. Ізвіні, але я собі візьму. Коротше, прикол в тому, що вони були на тому Бугаті.
Чуєш, що там в нього?
Я... Погнали собі Бугаті візьмемо.
Чи тихай, тихо, тихо, тихо.
Тачка їде.
Та я полутаюся, йомаю.
Ща я, я піду дельтаплан наш заберу.
Забирай дельтаплан, чуєш? А де вони здохли?
Ой-ой-ой. Я себе накоцав.
А де ці придурки рипнулись?
За заборчиком. А, от ти про тих? Так вони ж до нас побігли.
Ой-ой-ой.
От тут Бугаті?
Ой-ой-ой.
Можна, будь ласка, мені треба для прев'юшки, для прев'юшки треба.
Давай. Бери червоний бурган. Давай.
А, це не Бугаті, ладно.
Чуєш, а ти якийсь на що приціл? Там тільки одних один приціл був, а де ще два трупа ще?
Да.
Де ще два трупа?
Дивись, сідай, тачка, я покажу.
А де ще два трупа, чуєш?
Сідай, сідай, сідай.
Підвези, чуєш? А що, ми не будемо юзати цю херню? Може, юзнемо все-таки?
Дельтаплан? Ось, ось, ось їхні два трупа, ось їхні два трупа.
Да, давай використаємо. Де другий?
Ось, раз, і он.
Чекай, можна я юзну? Де приціл мені треба? О, все, вісім ікс, нормально.
Знайшов? Я думаю, зараз дельтаплан не найкраща фігня юзать. Чи візьмемо дельтаплан?
Все, давай, дельтаплан. Дай сюди.
Давай ти за дельтаплан, я за тачкою. Ти за дельтаплан, я за тачкою, окей? Все. Чи тобі, чи тобі його вивезти?
Або може двоє на дельтаплані будемо, чуєш?
Це небезпечно, це буде небезпечно. Я хочу ще на цій фіні покататися, в чому прикол. А, це MCLAREN, це MCLAREN. Ммм. Блін, як він класно виглядає. О, в тебе тут пряма взльотна. В тебе тут пряма вз... Тихо, тобі дать каністр, чи в тебе є?
У мене є. А треба зараз заправити, бо мало там.
А. Там половина. А, ні, там повна, там повна. Лет... Їдь, короче. Я в зону їду, у мене хп мало.
Ну.
Ти не за рулем.
А, боже. Зараз чекай.
Та ну, блін, яка ця машина кайфова. От MCLAREN я собі хочу. MCLAREN покр... похлеще. MCLAREN похлеще якихось там Бугатті.
Все, я злітаю. Третя фаза, конечно.
MCLAREN похлеще якихось там Бугатті.
Гірше не ріпнусь.
Четверта фаза, четверта фаза вже.
Добре, що можна бінти використовувати, коли ти, типа, літаєш.
Да, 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 це імба. Ні, кайфово ми їх, кайфово ми їх. Так, які кемпи займем?
Не знаю.
Блін, я тобі не рекомендую, типу, в оцю ось зону їхати. Ось цю ось зону. То що там, типа, ці. Е, типи будуть іти.
<laughs> Які жорсткі реально.
Там типи будуть з зони йти.
Чекай, ну.
Це кортеж!
Нема. О, тут, чуєш? Тут, на місці по-любому хтось є.
М.
Я звідси вистріли чув.
Угу. Ні, тут їх. Вони тут по кругу, отвечаю. Вони тут по кругу, їх тут дофігіща. О, тут озеро! Йо-моє! Вони тут повсюди! Ні-ні-ні. І, і коротше, іди, на- і лети звідси, лети звідси. Тихо.
Йоме. Ну, давай.
Я знаю, чуєш? Ми можемо тут у воді бути, прям по воді ходить. Нас тут буде дуже погано видно. Це схоже. О, тазер. Та ну. Це схоже на якийсь кортеж, я не знаю, який, типа.
О, там смоки, кстати, на місці. Тут везде смоки, кстати.
Типа ти мене на дельтаплані супроводжуєш мою. Що, ніфіга? Типа ти на дельтаплані супроводжуєш мою Феррарі.
Тихо, на дроп будемо іти, ні?
Я не знаю, це ризиковано, блін. Я як дебіл літаю, мене може зараз снайпнути просто м, цей з- гвинти стріляти і все.
Та пофіг, літай, літай, літай. Блін, який цей MCLAREN кайфовий.
Але, в принципі, ні, мо- зможу тоді м, е, це время, типу, вистрибнути зможу на парашуті. О, машонка їде, чуєш?
О, тут типи!
Машонка їде на місці. О, зупинилася машонка.
Ні! В мене не було патронів! Швидше!
Йо-моє, мені не вдається.
Будь ласка!
Я не можу! Як я тебе спасу?
Блін! А!
Блін.
Блін, якщо ти мене спасеш, я не знаю.
<laughs> Що труп?
Я тобі якусь свиню подарю, <laughs> отвечаю.
Як я маю тебе спасти? А!
В тебе скорпіон є! Дебіл. Все. т-
А!
Ми як Локі, отвечаємо. Блін.
Блін, не повезло, це <laughs> ми як дебіли, блін, реально.
Треба було від них нафіг їхати на цьому MCLAREN.
Я, а ти були, ну що я міг зробити? Типу, я не літаю.
Я дуже тупий, вибачте, будь ласка.
Треба було, прикол в тому, що треба було зі мною сідати, типу, щоб ми вдвоєм, типу. А не на твій Бугаті срані.
Це. Я не можу просто. Я так тупо здох.
Бугаті, блін, дебіл.
Я так тупо здох. Ой, це жесть. Ну що, друзі? Ось таке вийшло відео. З вами був я, Петушиний Літ. Всім дякую за перегляд.
Угу.
Всім пока і просто сосіться.
Угу. Да, до побачення, сладкі.
Ой, да.